Всім привіт! Готуємо посів матеріал ярої пшениці. І ось з такої пшениці, це пшениця з-під комбайна, получається у нас ось такий посів матеріал. Покажу вам ближче. Тоді це у нас перший сорт. Ось в відрі в нас другий сорт. Ось цей другий сорт. Я тут теж багато ще є крупного зерна. Я його ще раз засипаю в бункер і ще раз перевіваю. Тоді ось бачимо, посипалось в мене. Це в нас третій сорт. Тут теж є крупне зерно, але тут найбільше насіння лободи і соломи, і пужаків. Для експерименту покажу вам, у мене є ось такий, таке решето. Діаметр вічка тут два і два міліметри продольні. Зараз набираю повне відеречко, висипаємо. І що в нас виходить? Це в нас виходить третій сорт зерна. Більша половина, ну десь може не більша, а половина в нас відходить мілкозерн. Тут, бачите, мілкозерн, половинки, пожнівні рештки і саме основне, тут багато насіння лободи і всякого зілля. А ось у нас виходить, що остається в решеті. Теж є сухенькі, маленькі зернинки, але нічого страшного, це в нас піде в відходи. Тоді як, зараз покажу вам. А тоді візьмемо одне відеречко з першого сорту, це що йде в нас на насіння. Висипаємо. Ось бачите, набагато менше мілкозерна. Я думаю, навіть якщо от ось таким трошки попаде посій, я думаю, нічого страшного не буде. Тоді як основна маса, ось таке зерно. Саме основне, що немає насіння лободи. Ось такий млинок, трьохфазний мотор. Зараз покажу вам.